Є знижки представляють незламні знижки на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Кіт Рижик поспішає на своє робоче місце. Він працює у міській раді Олександрії.
Рижик, ти прийшов на роботу, ти їстки хочеш.
Робочий день Рижика традиційно розпочинається зі сніданку о 8 ранку. Сюди він приходить сам і проводить тут цілий день, аж поки працівники не почнуть розходитися додому.
Перший головний його обов'язок – це прийти о 8 ранку на роботу і зустрічати працівників. Тобто він зустрічає на початку площі біля лавки, він підходить до кожного, хто його підгодовує. Другий його обов'язок – це смачно поїсти, сніданок, різні ласощі. Потім після цього у нього відпочинок.
У такому режимі Рижик живе вже близько 4 років. Щоправда, нещодавно обов'язків побільшало. У Рижика з'явилася сторінка у Тіктоці. Тож тепер він запрошує на цвітіння сакур, заспокоює підписників муркотінням та хизується ранковими потяганнями. Біля міської ради Рижик оселився не одразу. Спочатку шукав собі місце біля РАЦСу, але там щось не склалося. Тривалий час справжньою загадкою було, куди ж зникає пухнастий після робочого дня.
Думали, що він безхатько, але насправді, як виявилося, в нього є господиня.
Рижик! Рижик, Рижик!
Це Галина Григорян, та сама власниця Рижика, яка вперше погодилася розказати про свого улюбленця на камеру.
Ми маленький такий, ми хлопчик.
Пані Галина каже, Рижик родом із Києва. 5 років тому разом зі своїм братом він переїхав до Олександрії. Тож зараз живе неподалік міської ради і вдома буває лише ввечері.
Я сразу дуже сердилась. Особливо, як люди підійдуть до нього, бідненькі, кажуть, та він не бездомний. Прийде додому, поспить, покушає і сюди прийде.
Жінка розповідає, через свою популярність Рижик вже має трохи зайвої ваги, бо ж охочих його погладити та підгодувати збільшилося.
Рибу дадуть, да, люди не знають, йому риби взагалі не можна, свіжої риби особливо не можна. У нього желудок, у нього починається алергія.
Попри переїдання, Рижик живе щасливим котячим життям, а кількість його фоловерів збільшується з кожним днем. Зараз Рижик став справжнім символом міста, тож нерідко олександрійці приходять просто подивитися на пухнастого або ж сфотографуватися з ним. Більше того, кажуть, що його серце вільне, і він у пошуках своєї другої половинки.